Служба безпеки України затримує адміністраторів груп, у яких повідомляють про переміщення працівників Т Ц К та поліції. І ви спитаєте, а за що ж їх затримують? У чому їхній склад злочину? А я вам поясню, їхній склад злочину полягає в наступному. Бо як тільки працівники Т Ц К та поліції виходять, скажімо так, в люди для того, щоб здійснювати оповіщення населення про мобілізацію, і як тільки якась людина бачить, де вони саме знаходяться, зразу та людина скидає в групу їхню, їхню, скажімо так, геолокацію, і зразу в тому місці через буквально три чи чотири хвилини уже стоїть черга з двохсот або триста людей. Розумієте? А працівникам Т Ц К це не подобається. Вони вийшли трошки зробити оповіщення. Вони ж також люди, розумієте? Вони хочуть випити, зайти в якусь кав'ярню, випити кави, з'їсти хот-дог, розумієте? А тут вони тільки вийшли, три-чотири хвилини, їхню, їхню геолокацію вже повідомили в групі і на тобі. На тобі до них вже двісті-триста людей стоїть в черзі. Звісно, звісно, вони також люди. Вони також розуміють, що всі люди йдуть до них, біжать до них, тому що всі хочуть уникнути тих кілометрових черг, де там тисячі людей стоять в чергах до, до самих центрів комплектування, так? І вони хочуть уникнути цих черг, і тому зразу користуються цими групами, групами, та, де оповіщують про таке, знаєте, де працівники Т Ц К з поліцією виходять в люди для того, щоб оповіщувати, так? Де вони, коли вони не, не, не оповіщують в центрах комплектування, а йдуть, знаєте, в люди, в, в маси. От, отак. Але ж, ну, майте щось святе в тому серці, розумієте? Пожалійте вже тих працівників Т Ц К. Ну, тому давайте так не, не, не робіть, добре? Дякую.